Доброго дня! Мене звати Олександр, і сьогодні ми в гостях у чудового лікаря, професіонала своєї справи, випускника Тернопільського державного медичного університету Юрія Родіоновича Тугарова. Я студент першого курсу Тернопільського державного медичного університету. Мій професійний шлях тільки починається. Розкажіть, будь ласка, з чого почався він у вас?
У мене звичайний студентський шлях почався набагато раніше за перший курс, тому що я перед вступом по співбесіді в медичну академію тоді ще закінчив Чортківське базове медичне училище, тепер коледжем, і відтоді я з 2003 року зарахувався на перший курс медичної академії. А мій шлях встановлення як студента абсолютно був прогнозованим, але, можливо, місцями нелогічним, тому що тоді був надзвичайно різкий дисонанс бажання і можливостей стати студентом медичної академії. А після закінчення училища я працював фельдшером. І я не сподівався, що я отримую запрошення по співбесіді вступити в медичну академію. Це для мене було справді святом, тому що абсолютно був бажаним цей крок для мене і для моєї сім'ї, тому що в мене серед моїх родичів не було лікарів, тобто я перший свідомий медик по моїй лінії, який вирішив пов'язати своє життя з медициною, яке логічно вирішив для себе ще зі школи.
В молодшій школі мені до рук потрапила книжка «Спортивна травматологія». Тоді я чітко вирішив, що хочу стати травматологом.
В мене деякий час був таке бодання між дитячою хірургією, ортопедією і травматологією. Але так свідоміше обрав цей фах все-таки з першого курсу. Тому що з першого курсу почалися нічні чергування, такий становлюючий для мене знайомство з моїми колегами, тепер вже існуючими з державної лікарні, і теперішніми колегами, з якими я працюю.
Закінчивши університет, ви проходили стажування в провідних країнах світу. Розкажіть, як це сталося і що помогло вам?
Це результат важкої рутинної роботи. Секрет лаку Страдіварі дуже простий. Це важка рутинна робота зранку до вечора. А ті стажування і ті гранди, які я отримав, вони були просто нагородою за те, що я пропрацював. Тобто зранку до ночі вчишся, зранку до ночі ти працюєш над собою і формуєшся. А вже мотивація Відкриває шанси, відкриває можливості, і ти просто дивишся, куди тобі податися і що робити.
Більшість студентів скаржаться на iPhone англійською, тести англійської мови. Розкажіть, будь ласка, чи знання англійської мови допомагали вам там на стажуванні?
Насправді необхідність знань іноземних мов є вкрай важливою, архіважливою для людини, яка хоче пов'язати своє навчання, стажування, перспективу, участь в конференціях за кордоном. Якщо є мотивація, і якщо студента середньостатистично окунути в сферу англомовну і заставити думати, працювати в цьому напрямку, світогляд міняється. А потім вже з'являються моменти, без яких спеціаліст не може, тому що основна маса джерел інформації існуючих вже, вони є не україно-російськомовними. Це перше. Прогрес і основні технології стоять за спеціалістами за кордону. Хоча я не говорю за, можливо, ображу обдарованих спеціалістів України пострадянського суспільства, тому що школа медицини надзвичайно серйозна на цьому просторі була. Але обмін досвідом набагато щиріший, відкритіший за кордоном. І черпати звідти інформацію набагато простіше, навіть, можливо, і дешевше. Тому достатньо взяти людину, середньостатистичного студента, завести на одну англомовну конференцію, де він би міг виступити або просто поспілкуватися, і він сам самотужки буде це робити. Тому отакий волшебний пендель зі сторони викладачів заставляти вчити англійську мову – це нормально. Це потім народиться вдячність, потім народиться усвідомлення того, що це необхідно. Байдуже, німецька, французька, англійська, нехай студент для себе сам вибере, але розвиває це. Тому що безліч було випадків тоді, коли не англомовні, не іноземномовні колеги просто комплексували в кулуарних розмовах з колегами з-за кордону, які просто витягують, які хочуть поспілкуватися, запитати навіть просто: окей, як в тебе справи там в Україні, розкажи мені. І тут виникає бар'єр. Але якщо не буде цього бар'єра, знайомство, запрошення, стажування на робоче місце, обмін досвідом, статті в закордонні журнали – супер.
Існує думка, що можна бути геніальним фахівцем тільки в мегаполісах. Ви ж успішно реалізували себе тут, опираючись на власний досвід. Розкажіть студентам, як це реально зробити.
Реально дуже просто. Геніальні люди, я не про себе в ніякому випадку, народжуються насправді не в мегаполісах, а на периферії. Ми всі з периферії, абсолютно. І візьміть Марчука, всесвітньо відомого художника з Москалівки, якого визнав весь світ. Це периферія, і він реалізував себе за кордоном і зараз прославляє свою місцину. Те ж саме тут. Для того, щоб бути відомим в мегаполісі, треба стати відомим локально.
Мав безліч запрошень за кордон і працювати, і навчатися, і відмовлявся, тому що достатньо тут роботи, і можна самореалізуватися і мати абсолютно той самий рівень потреб і самовіддачі серед пацієнтів на місці. Знову ж таки, рутинна робота. Треба здолати оці бар'єри конкуренції, які іноді несправедливо вибудовані, підтримка колег, робота в команді. Ось це дозволяє самовстановлюватися. Плюс мотивація, починаючи від навчання, починаючи від практичної сторони і теорії. Оце поєднання цих речей з мотивацією наступною, воно народжує певні можливості. Так, вони не прості, так, іноді тернисті, але хто захоче, той зробить.
Знаючи ваші досягнення в спорті, поділіться, будь ласка, як поєднувати дві справи – навчання, спорт, робота, дім, робота, спорт.
Для мене особисто спорт – це не є досягнення, це відпочинок. Я народився в такій сім'ї, де всі займалися спортом. Я виріс в такому дворі, де всі займалися спортом. Я жив в гуртожитку з хлопцями, які займалися спортом. Для мене зараз це відпочинок. Ось в цю неділю я повернувся з дводенного чемпіонату України по спортінгу, по стендовій стрільбі. Недавно цим захоплююся. Представляємо в цьому році на чемпіонаті світу Україну 5 чоловік з Тернополя, серед них один юніор. Всі за рік зробили розрядники, всі абсолютно адекватні, мотивовані люди. Тому для мене це особистий відпочинок. Так, цікаво досягати паралельно успіху не тільки в медицині. Хай це буде живопис, хай це буде видавництво, хай це буде телезйомка, хай це буде спорт, байдуже. Для мене особисто це відпочинок. Я мушу це робити, тому що моя робота буде тоді непродуктивною. Хтось полює, хтось читає, хтось вирощує вазони. Окей, але хай це буде така віддушина.
Ви батько двох чудових дітей. Хтось же виявив бажання продовжити батьківську справу, стати студентом ТНМУ?
Вербально так, але якщо мої діти вирішать бути не медиками, звичайно, це буде мати певний такий осадочок, але я зрозумію їх, тому що, знаючи сьогоднішній рівень медицини і можливості молоді, дуже демократично до цього відношуся. Якщо вони вирішать бути медиками, всіляко підтримую. Дуже благородна, цікава робота, надзвичайно Вона звеличує, надзвичайно окриляє, але надзвичайно важка. А якщо мій син чи донька вирішить бути медиками, розіб'юся, але зроблю все для них.
Кожен студент шукає зайву хвилину для відпочинку. Розкажіть, будь ласка, як проходить ваш відпочинок в вузі?
Як і в кожного нормального студента, я не старався вчитися, я не старався займатися спортом, я старався пофілонити, поспати, погуляти, сходити до своєї дівчини, моєї теперішньої дружини, провести час в колі друзів, покинути стіни гуртожитку, не дивитися на стіни вузу. Так як всі нормальні студенти.
Розкажіть, будь ласка, хто для вас був авторитетом під час навчання? На кого ви рівнялись?
Ви маєте на увазі на викладачів чи на практичних лікарів?
Практичних.
Ну, свій час я чомусь ставив за кумира все-таки дитячого хірурга Долецького. Це російський хірург. Але кумирів конкретно я для себе не малював. Мене заражали більше всього участь в якихось чергуваннях чи участь в гуртках. Тому що, наприклад, гурток топіки топографічної анатомії, який там відвідують ваші студенти, в мене почався дуже рано з першого курсу. І він став потенціалом для мене для розвитку.